Привіт, доброго вечора. Сьогодні у нас четвер, перше серпня. Так, була я у Варусі. У Варусі я купила мило рідке антибактеріальне, ось таке. Тут його п'ятсот мілілітрів, двадцять дев'ять дев'яносто коштує. Масло селянське. Ось таке масло солодковершкове, сімдесят три відсотки жиру, сімдесят дві, ой, п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Майонез ось такий взяла перший раз, якийсь дорогущий, пів кілограма, сімдесят відсотків жирності, але баночка ось така, що ще можна буде нею скористатись. Він сімдесят дві гривни вісімдесят копійок. Лаваш вірменський, його тут два штуки. Отакий лавашик. дев'ятнадцять гривень двадцять копійок. І ще взяла отакий лаваш тако, кругленькі, їх тут вісім штук. І вони теж на дев'ятнадцять гривень двадцять копійок коштують. Сир моцарелла. На сир моцарелла і на сулугуні в Варусі в супермаркеті акція, він п'ятдесят три гривни дев'яносто копійок. Сир голландський, пирятинський, його тут сто шістдесят грамів, він п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Молоко селянське, якесь дитяче, два і п'ять відсотки жирності. Так, скільки його тут мілілітрів, зараз глянемо. дев'ятсот грам. Це молоко коштує двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Там акція була на нього. Корм для котів. Ось такий взяла, вже побалуємо їх оцим кормом. Мабуть, дорогий будуть їсти. Клуб чотири лапи з м'ясом, з телятиною, мабуть, триста грамів. сорок вісім гривень дев'яносто копійок. І апельсини. Апельсини взяла три штуки. Вони там були серед фруктів найдешевші. тридцять дев'ять гривень сімнадцять копійок за шістсот п'ятдесят чотири грами, а ціна за кілограм майже шістдесят гривень, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ось такі в мене були сьогодні покупочки у Варусі. Всім пока-пока!